У Вінниці гігантська лялька-мотанка, яку створила вінницька майстриня Юлія Марченко. Спершу із донькою робила невеликі мотаночки-берегині, дорожні, щоб передавати їх хлопцям на фронт. Нещодавно Юлія опанувала роботу шурупокрутом. Все для того, щоб створити ляльку-мотанку у зріст людини. У колекції майстрині це перша гігантська лялька. В майбутньому майстриня планує створити ще партію великих ляльок-мотанок.
Хочеться привернути увагу людей, населення і гостів нашого міста до української культури, тому що вона дуже класна, багатогранна. І саме мотанка – це є така автентична лялька нашої країни, навіть я би сказала, не тільки краю. А коли щось таке масштабне, знаєте, люди більше звертають увагу на це. Тобто мотанка звичайного розміру, все таке, ну мотанка, лялечка, всі бачили в магазині, а це щось таке, не зовсім як у всіх. Саме це старалась максимально зробити класичну мотанку-берегиню, так, яка, скажімо так, візуально повторює одяг наших жінок, які раніше носили, так, там вишита сорочка, плахта, хустиночки, віночок, все присутнє. Це мотанка-берегиня, яка символізує достаток. Зокрема, ми поставили біля неї візуально так кошик з фруктами, з овочами, тому що, щоб люди не втрачали надію, що все-таки є урожай, що все в нас буде добре, і ми надіємося на те, що наша Україна відбудується і розквітне, і ця мотанка вбереже нас.
Мотанка чудова, піднімає настрій. Я теж спитала власницю, яка зробила, що воно означає. Мені дуже цікаво це. От мені вона означає все оберіг. Тобто вона нас буде оберігати і піднімати нам настрій.
Я вважаю, що мотанка – це дуже гарна лялька. Вона є оберегом не тільки для людей, але для всієї країни. Це є нашою такою візитною карточкою. Вона вважається просто, ну, вона привлікає не тільки багатство, там, благополуччя.